Отже, почнемо ми із звичок у стосунках. Перше, чи нормально, чи стрьом уникати критики і давати більше підтримки своєму партнеру по стосунках? Пишемо в чат. Уникаємо критики і даємо більше підтримки. Це нормально чи це стрьом? Так. Це нормально, так, тому що нам дуже потрібна підтримка, і якщо ми даємо дуже багато критики, коли ми тільки критикуємо, знецінюємо, ми не відчуваємо емоційної стабільності, і ми, по суті, відчуваємо таку соціальну тривогу, яка дуже сильно позначається на нашому ментальному здоров'ї і може призвести до різних розладів. Контролювати свого партнера, контролювати його життя, коло спілкування, фінанси, якісь його рішення. Як ви думаєте, це норм чи стрьом? Стрьом, <laughs> абсолютно. Так, тому що кожна людина має жити по своїх імпульсах, по своїх цінностях, і оцей надмірний контроль, він просто руйнує стосунки, і він може довести цей контроль до аб'юзивних стосунків, це також дуже нездорово. Далі наступне питання. Не виражати відкрито свого незадоволення, промовчати, не розмовляти, жартувати із сарказмом. Норм чи стрьом? Стрьом. Тому що таким чином ми вдаємося до емоційного насильства або щодо нас трапляється емоційне насильство, і це знов-таки руйнує близькість і породжує таку соціальну тривогу, напружені емоції, і головне, що немає відчуття безпеки, а це дуже руйнує нас. Далі, чи нормально говорити правду, якщо навіть вона дуже гірка і неприємна? Так, нормально говорити правду, тому що саме правда, вона відображає реальність, а все інше брехня, вона руйнує, і чим більше брехні, тим більше може бути контролю, і оці всі негативні явища в нашому спілкуванні, вони посилюються. Окей. І давайте тепер перейдемо до наступного питання. Це в 5 звичок в інтернеті, які можуть бути корисними, а можуть бути шкідливими. Ну, перше, мати аккаунт в соцмережах. Це нормально чи це стрьом?
Це нормально, так? Мати аккаунт в соцмережах, тому що соцмережі – це відображення наших соціальних стосунків, і ми таким чином можемо підтримувати ці стосунки, підтримувати спільноту, і віртуальна спільнота, вона має відображати реальну спільноту. Далі, гортати соціальні мережі, такий думскролінг, нескінченне переглядання, стрічки новини, соціальні мережі, або негатив, або навпаки щось дуже легке. Такий думскролінг – це норм чи стрьом? Стрьом, так. Стрьом, тому що, по-перше, ми дуже сильно руйнуємо свою довільність, ми руйнуємо роботу своїх фронтальних долей мозку, які відповідають за довільність, а по-друге, ми насичуємося емоціями і ідеями, які не мають стосунку до нашого реального життя. Далі. Чи нормально ставити обмеження екранного часу, програми обмеження? Нормально ставити, тому що дійсно нам іноді важко буде відволіктися від інтернету, там багато чого цікавого, там весь контент побудований так, що ми просто занурюємося в нього, і ставити обмеження дуже корисно, особливо якщо це стосується вечірнього часу, бо перебування перед екранами, там випромінювання синього світла, воно підвищує кортизол, нам потім гірше засинати, і в нас може порушитися сон, ну і порушується взагалі все ментальне здоров'я. Далі йдемо. Чи нормально піднімати себе настрій, очікуючи лайки, коментарі до своїх постів? Або до своїх коментарів? <laughs> Стрьомно. Так, тому що ми не маємо залежати від коментарів, від лайків. І взагалі, я колись шуткувала, що раніше там до психоаналітиків ходили скаржитися на батьків, а потім будуть скаржитися, це сучасне покоління дітей, які переймаються лайками, воно буде скаржитися на свою недолайканість. Окей. Далі. Чи нормально споглядати конфлікти в соцмережах, вписуватися в них, займатися булінгом, там, якимось? Стрьомно, абсолютно стрьомно, це токсично. Це токсично, ми насичуємося якимись токсичними емоціями, і ми можемо дивитися, що зараз такі, знаєте, люди напружені, дуже багато цієї тривоги, дуже багато агресії, яку кудись люди можуть каналізувати, і часто вони цькують один одного. От нещодавно там цькування було однієї письменниці в інтернеті, і це дуже... І брати участь, і навіть просто читати оце всі конфлікти в інтернеті, Це не буде здоровим. Ну і переходимо до стосунків із штучним інтелектом. Скажіть, будь ласка, приймати рішення на основі порад штучного інтелекту – це норм чи стрьом? Абсолютний стрьом, тому що штучний інтелект – це просто мовна модель. Вона просто аналізує тексти, і вона може робити такі помилки, що просто іноді диву даєшся, та? Як це може, чи дійсно цей інтелект розумний? Так, далі. Використовувати штучний інтелект для аналізу інформації. Норм чи стрьом? Абсолютно нормально, причому зараз ж от Gemini може робити і основні тези, і аналіз тексту, і контент-аналіз тексту. Навіть якщо правильно поставити завдання і ввести дані, то рахує ці статистичну значимість, та треба просто зрозуміти, який критерій тобі потрібен, сказати: порахуй мені, будь ласка, по цьому критерію, і він рахує. Так, далі. Чи нормально використовувати штучний інтелект як інструмент, який доповнює ваші можливості? Ну, припустимо, для генерації нормально, так? Для генерації контенту, для створення якихось карт. Я от сьогодні покажу вам презентацію, я там зробила там інтелект-карту за допомогою штучного інтелекту. Добре, ну і чи нормально очікувати від штучного інтелекту ідеальних відповідей? Стрьомно. Ненормально. Так, абсолютно з вами згодна, тому що штучний інтелект – це всього лиш мовна модель, і ми не можемо на неї орієнтуватися.